Сьогодні у мене незвичайний ремонт, тому що він відноситься до програмного забезпечення. Глядач мого YouTube каналу відправив мені MacBook Pro 2018 року, на якому встановлено MDM профіль. Перед тим, як перейти до ремонту, давайте я вам трошки розповім, що таке MDM. Ця абревіатура розшифровується як Mobile Device Management, тобто управління мобільним пристроєм. Спочатку це програмне забезпечення було призначено для смартфонів під управлінням iOS та інших систем, але з часом поширилося на комп'ютери Apple Mac. Програмне забезпечення Mobile Device Management дозволяє системним адміністраторам компанії дистанційно керувати, налаштовувати, встановлювати та видаляти, блокувати MacBook, iMac та іншу техніку. Підходячи до питання з цього боку, можна прийти до висновку, що утиліта дуже корисна, оскільки полегшує процес управління всією технікою Apple від компанії. Наприклад, для нового співробітника ноутбук готується всього кілька кліків. Дані надходять безпосередньо з сервера Apple, пакети, скрипти, команди. Крім того, це своєрідна страховка техніки від крадіжки, адже її можна заблокувати дистанційно. Але, як то кажуть, те, що для одних полегшує життя, для інших стає справжньою проблемою. Найчастіше з нею стикаються користувачі, які купили Mac з рук за кордоном або у фірми. Здавалося б, підводних каменів не повинно бути, але раптом виявляється, що насправді ноутбук вам не належить, адже кожен, хто має доступ до управління MDM профілем, може зробити з ним що завгодно, від повного видалення всіх даних до блокування EFI. Погодьтесь, ситуація не з приємних, тому багато хто шукає спосіб обійти MDM. Найчастіше прив'язка до профілю MDM проявляється у появі системних повідомлень, автоматичній установці програмного забезпечення, налаштування, які ви не виконували, неможливості видалити програми та файли. При підключенні до інтернету Mac починає отримувати заготовлені інструкції, але це ще половина біди. У будь-який момент він може бути заблокований, стерти особисті дані, а також зашифрувати диск. Крім того, може виявитися, що встановити або оновити macOS неможливо без паролю. Певний перелік наслідків залежить від конкретної конфігурації профілю. Рішень даної ситуації декілька. Давайте розглянемо кожен варіант. Перший – це звернутися до компанії, де був придбаний Mac. Звичайно, ця можливість не завжди існує, оскільки ноутбук міг купуватися за кордоном, або він вже пройшов через не одні руки. Але якщо така можливість все ж таки є, попросіть системного адміністратора фірми відключити ваш ноутбук від MDM. Другий варіант – йти в офіційний сервісний центр Apple з проханням видалити прив'язку до MDM. Але тут є важливий нюанс. Право на обслуговування мають тільки офіційно куплені маки за наявністю чека або іншого документа, що підтверджує покупку. Третій варіант – відвідати неофіційний сервісний центр Apple. На мою скромну думку, це найкращий спосіб вирішити проблему. Звичайно, далеко не всі сервіси надають таку послугу, оскільки робота вважається складною, а фахівець повинен володіти глибоким знанням та досвідом. Наприклад, на макбуках різних років видалення MDM має свої особливості, тому клієнт обрав саме третій варіант. Для початку переходимо в режим відновлення. Пункт «Дискова утиліта», Обираємо SSD диск та форматуємо його. Формат APFS, схема розділів GUID та натискаємо «Стерти». Наступний крок: підключаємося до мережі Wi-Fi, про всяк випадок підключаємо кабель живлення та обираємо пункт переінсталювання macOS. Погоджуємося з умовами ліцензії та обираємо наш щойно форматований диск для встановлення системи. Звичайно, це займе деякий час, все залежить від системи, яку ви встановлюєте, та швидкості вашого інтернету. Після включення на пункті вибору країни та регіону вимикаємо MacBook та знову переходимо в режим відновлення системи. Зверху в пункті «Утиліти» переходимо в термінал та прописуємо команду, яка знаходиться на екрані. Натискаємо клавішу 1 та клавішу Enter. Створюємо тимчасовий профіль для входу в систему macOS. У мене це назва Apple та пароль 1234. Перезапускаємо та входимо в систему. Пропускаємо всі налаштування, тому що це тимчасовий профіль. Як ми бачимо, Mac вже запустився. Дивимось про це MacBook і бачимо, що у нас встановлена остання версія системи. Але це ще не все. Перезавантажуємо ноутбук, знову ж таки в режим відновлення. Переходимо в термінал та пишемо команду, яка у вас на екрані. Натискаємо Enter та перезавантажуємо ноутбук. Тепер переходимо в налаштування, користувачі та групи, додати користувача, вводимо пароль адміністратора та створюємо вже свій профіль адміністратора, яким ви будете користуватися. Я створюю звичайний профіль, тому що це потрібно для подальшого розблокування, а клієнт вже створить профіль під себе. Виходимо з системи з тимчасового профілю та переходимо в ваш основний профіль. Тут вже можете налаштовувати все під себе. Я пропускаю ці пункти, тому що клієнт створить свій профіль та налаштує все під себе. Переходимо в налаштування, користувачі та групи та видаляємо тимчасовий профіль Apple. Переходимо в термінал та пишемо команду для виправлення MDM профілю і натискаємо Enter. Закриваємо термінал і знову відкриваємо. Пишемо команду для видалення MDM хост файлу. Закриваємо та знову відкриваємо термінал. Пишемо команду для вимкнення сповіщення про реєстрацію пристрою. Тепер ми маємо абсолютно робочий пристрій з останньою системою macOS, доступ до облікових записів Apple iCloud та жодних сповіщень про те, що це MDM пристрій. В такому випадку він буде працювати нормально, як всі інші MacBook, до повного скидання налаштувань MacBook. Так як тут 500 ГБ пам'яті, клієнт попросив мене встановити додатково другу систему. Це буде Windows 11. Як встановити Windows 11, є повне відео з інструкцією на моєму каналі. Тому, друзі, висновок такий. Перед тим, як купувати пристрій Mac, просіть продавця надати IMEI, серійний номер та перевірте інформацію з приводу цього MacBook, чи не стоїть на ньому MDM профіль або ще гірше iCloud, а також попросіть зробити повне скидання налаштувань. Після активації ноутбука через 5 хвилин користування, якщо це MDM профіль, ви отримаєте сповіщення про блокування пристрою, тому можете сміливо відправляти його назад. Але все ж таки, якщо ви купили такий пристрій і виявилось вже вдома, що він заблокований, можете звернутися до мене для виправлення цієї проблеми.
Дякую всім за перегляд, бережіть себе, слава Україні!